Через Фейсбук знайшли оренду кімнати в квартирі. Це була невелика кімната, але було все необхідне: ванна кімната, кухня, пральна. Загалом чотири кімнати, дев'ять людей. Заплатили чотириста двадцять п'ять євро за двох, двісті євро залогу та сорок за сервіс. Вирішили прогулятись, знайшли Т Ц Плаза. Спробували Макдональдс в Іспанії. За все майже десять євро. Було смачно, але знову ж бургери замалі. Перенесли речі в квартиру та відправились в Меркадону. Сосиски євро дев'яносто, сир євро тридцять, ковбаска євро вісімдесят п'ять, макарони євро двадцять, сіль сорок центів, хліб вісімдесят центів, печиво євро тридцять, вода сімдесят центів, снеки євро шістдесят, картопля євро двадцять три, чай один євро, банани вісімдесят центів, миючі євро двадцять п'ять, губки дев'яносто центів, тряпки євро двадцять, стакани євро шістдесят, для душу три дев'яносто п'ять, шампунь два дев'яносто п'ять, мило дев'яносто центів, судочки два тридцять. Тепер у нас є житло, але далі складний етап. І це легалізація.